Доброго дня! Вас вітає агенція нерухомості «Стабільність». Раді представити вашій увазі земельну ділянку, яка знаходиться в місті Івано-Франківськ, село Клузів. Загальна площа ділянки десять сотих. Розмір ділянки двадцять метрів на п'ятдесят метрів. Біля дороги починається ділянка і тут закінчується земельна ділянка. Ділянка знаходиться в районі новобудов, де на постійній основі проживають сусіди. Повз ділянку проходить лінія електропередач та газова труба. Ділянка правильної форми, що спрощує забудову. В межах триста метрів знаходиться асфальтова дорога. В межах семисот метрів знаходиться автобусна зупинка, сільська рада, магазин, стадіон та дитячий майданчик. За більш детальнішу інформацію звертайтеся за номером телефону.